Всім привіт! Гарного доброго вечора! Буду переплітати. Ось схема цієї серветочки. Так, що в мене тут получилося? Так. Так, коли я робила, виплітала одинадцять, так як по схемі, тут ось я їх називала пелюсточок, бо воно ніби так получалося, так? То в мене йшло хвилею. Я зробила десять. Так, тут я ось виріх, вирахувала, щоб в мене ділилося на два. Але коли я дійшла ось до ось цього рядочка, де, виходить, вже ділиться на три, то в мене тут не вийшло. Тому оця кількість повинна бути, так я собі вчора думала, тут варіанти різні робила, вона повинна або одинадцять, або дев'ять. Я вирішила, думаю, ну що, прийдеться вертатися, мені дев'ять виплітати. Так, ось шмат, який я виплела і трохи розплела була, ну, але оце, що в мене залишилося, так? Тому що я тут мудрувала, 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 мудрувала. І, і зрозуміла, що мені тут нічого не виходить. І сьогодні прийшла така думка, що я вирішила, а ну попробую я іншими нитками. І ось я взяла нитку тонкий акрил, ой-ой-ой-ой-ой, не тонкий акрил, а тонкий ірис. Це як десятий номер нитки, тільки єдине, вона, вона трішки на дотик вона цупкіша і на, і на білий колір вона трішки яскравіша, ніж десятий номер. Десятий номер. Ось що в мене випліта, виплелось уже, так? Це я виплела другий рядочок ось цих стовпчиків. Так. Ось у мене що тут виплелося. Все в мене йде по схемі. Їх усі одинадцять, все-все чітко по схемі йде. Тому буду продовжувати виплітати. Зрозуміло, що цими нитками воно буде набагато трішки менше. Так, дивіться, це мені ще один рядочок. Ну, ну, трішечки буде менше. Я думала, що буде багато менше. Ні. Трішечки, так. Тому що в мене залишився ще тільки один рядочок ось цей, ось цей виплести.
Так що отак. Я думала, буде набагато менше, ні. <clears throat> Так. Так що буду виплітати, я зупиняюся на цих ниточках. Зрозуміло, це я розплету, тому що в мене далі. У мене, бачите, трішки хвилю тут йшло, поки не виходить. Наскільки я тут все підстраювала, щоб було хорошо, і настільки в мене все не вийшло. Тому от, от, отут, оцих, ну воно, бачите, так виходить, ніби як пелюсточкою. Їх повинно бути непарна кількість, або одинадцять, або дев'ять. Ну, хто хоче, можна зробити і сім, тільки тоді вже підрахунок вести. І бачите, як тут зроблено. Тут ніби ось повинно ділитися на два, так, тому що ось по, по оцьому рядочку йде. Зараз я візьму трошки тонший гачок, так. Ось тут виходить, так. Але подальшому воно повинно ділитися на три. Тобто, ось тут як так іде, оце один, два, три, один, два, три. Так що ось так. Тому хто плете, звертайте увагу, але в когось нитки все виходить. Бачите, я думаю, що може тут вийде в мене також іти, іти по схемі і все буде добре. Так що, ну ось, ось так. Так, ну і тепер хочу ще вам показати. Так, ну ось тепер у мене починається цікавеньке. Так, зараз я це відкладу. Так. І виходить цікавеньке. А цікавеньке виходить, тому що я продвигаюсь далі плести. Ось на цю сторону, отак. Так, що в мене тут виходить? Дивіться. У мене виходить, ось уже буде крило тут іти. Це ось отут отак крило буде йти. А тут ось цей рукав у мене вже виплетений. Ось отут рукав цей виплетений. Так що ось так я продвинулась. Тепер у мене цікавеньке піде, тому що буде і крило йти, і вже буде ось ближче сюди до е, голубки цієї. Так що ось так воно.
Ось так. Так, і ще в мене також цікавеньке виходить. А цікавеньке в мене виходить. Так, ось це сердечко. І також тут уже починається цікавеньке, тому що, дивіться, тут починається виплітатися трояндочки. Все, я пішла вже на рядочок, який ось був. Ось тут пішли повні клітиночки. Так що за слі... на слідуюче відео, так, буде вже більше. І навіть я думаю, що я вже і зачеплю і ось цю трояндочку. Так що ось так уже цікавеньке виходить. Я думаю, вона сама по собі серветочка буде дуже гарна. Ну, на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Далі я працюю і буду тоді далі показувати, що в мене виплітається. На завтра я хочу спробувати, не спробувати, а далі плести цю серветочку, яку я буду переплітати, так? Це мій ангелочок, який буду виплітати, так? Я хочу спробувати його. Так, маленьку цю спробувати. Що мені цікаво, як воно далі буде получатися. Ну і далі ще вам на завтра щось цікаве підготую, тому що є там у мене що плести, роботи дуже багато. А я вам дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую за ваші лайки. Бережіть себе. Гарного, гарного настрою. Любіть Бога і благотворчого суспільства. Пока-пока. А завтра буде цікавіше.